Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас неділя, 21 вересня. І сьогодні вирішив вам зняти невеличкий огляд наших саджанців виноградних. Тому що зараз багато ви дзвоните, вже замовляєте. Також дай лози, дай які є саджанці. Ну, багато хто тільки підписався, ще не бачив, що є каталог. Каталог вино вийшов у нас на каналі відеокаталог ще місяць тому, тому кому цікаво, то перелистайте відео трошки назад і можете передивитися каталог. Також ви зараз багато телефонуєте, хто вже замовляє саджанці. А можна побачити, які саджанці, якої якості. Ну, звісно, можна. Так, щоб кожному я вам не знімав, не показував. Тому що, я ж кажу, дзвінків дуже багато, на Viber також багато пишете, також і в коментарях пишете під відео. Тому зніму відео, щоб, ну, всі бачили. Ось шкілочка у нас одна, це один рядочок. Ось такі у нас саджанці. Ну, висота їхня десь 1,30 м. Ну, звісно, при відправці вони будуть зрізатися. Лозу, верх лози я вам буду зрізати і ставити в коробку, то ви ще можете її прищепити. Тому що все одно при висадці ви будете їх обрізати. Ви ж такою довгою лозою їх садити не будете. Ну, дивіться, ось такої вони є. Тонші є 4 мм ось вверху. А є вже вверху вже тут міліметрів 9, напевно. А ось є вже міліметрів 10 такі товщиною. Ну, при землі вони, звісно, товстіші. Ну, знизу вже, як бачите, лози вже на них зріють, дивіться. Вже дерев'яніє ось. Бачите, стукаю вже така солом'яна лоза. Ну, які є тонесенькі саджанці, то ми будемо їх вибраковувати. Які дуже такі, як, ну, є різні. Ну, в основному то всі вони, наче у нас стандартні. У нас вони під капельним поливом були. Вони і є, тільки що плівка пороздиралася. Може, хто знає з вас, яка якісна плівка, то напишіть в коментарях. Тому що брали наче і плотну 100 мікрон плівка, а до кінця сезону, як бачите, вона у нас не дожила. Вже пороздиралася, вся порвалася там он далі, там зовсім вже вся порвата. Ну, такі саджанці. Тут десь я бачив із гронами. А, ось, будь ласка. Дивіться, це у нас цимус. Ось бірочка. Вже на ній, вже навіть дозріла ягідка.
Ось бананас, дивіться, чи бананас. Також ягідки зав'язав. Вон ззаді також цимус. З гроночкою вже висить. Так, тут далі дивіться. Тут сенсація. Тут вже дивіться, яка доволі прилічна і гронка. І така доволі прилічна ягідка. Вон ззаді ще одна сенсація. Також з гроною. Так, ось теж сенсація з гронами, бачите? Ось теж. Ось, подивіться, тут ще можна зібрати врожай. Це теж сенсація, подивіться, яка ягода. Весною застромили паличку сюди, ось таку. Бачите, яка була товщини сенсація. 3 мм. І вона вже видала нам ось така вже визрівша, добре вже жовта лоза. Ну, не повністю ще, ось дивіться, сантиметрів 50. Тут вже більш така зеленіша. Ну, я думаю, ще до кінця жовтня, коли ми розпочнемо копати, то лози визріють уже гарно. Бачите, тут вже можна і ягідку спробувати. Ось така у нас сенсація. Доволі добре вже набрала цукру. Така вона якась, ну, можна сказати, м'ясисто-соковита. Може, трошки до мармеладної, ну така смачна. Солодка. Так, ось такі, дивіться. Тут уже взагалі така товста лоза. Так, а подивіться, що тут з плівкою. Коротше, роздерта вона вся. Подерта. Тут у нас огірки були посередині підв'язані. Так, це у нас байконур. Подивіться, два. Є навіть з двома рукавами. Вже можете їх висаджувати. І вже два рукави. Ну, звісно, треба буде обрізати. Бачите, дві лози вже гарно визрівших, товстеньких. Ось теж вже з двома рукавчиками. Коротше, багато є, що з двома рукавами. Вон бурулька. Також лоза зріє.
Тут ось теж два Айвенго. Дві лози, як бачите, вже визрівших, два рукавчики. Там і радужний, ромбік, Віталіно. Коротше, всі саджанці є в каталозі. Да, до речі, хотів подякувати своїм підписникам, хто постійно слідкує за кожним відео, пише коментарі. Як я вам і обіцяв, що я якось буду вам віддячувати. Вікторія робила розіграші рандомайзером. Рандомний вибір, але так, тут хтось зараз прийшов один на канал, ну, на одне відео подивився, щось, якийсь коментар написав, і рандомайзер вибере цю людину. А ті, що постійно слідкують за каналом, під кожним відео пишуть коментарі, то їм буде трошки обідно. Ну і так буде комусь обідно, тому що всіх я не можу, абсолютно всіх відблагодарити, як то кажуть. Ну, ось навіть виписав на листочку. Дивіться, зараз взяв листочок. Ну ось, зараз я вам зачитаю. Дивіться, от вибрав я просто рандомне відео про монарх. І хто там пише коментарі, ну я вже їх пам'ятаю, тому що під кожним відео коментарі пишуть ці люди. Це Наталя Федорук. Ось вона писала коментарі ще навіть дуже давно, коли Вікторія ще вела канал. Ну, Вікторія обіцяла пані Наталії два саджанці, а сніжний кальвіль пані Наталя хотіла своєму батькові посадити, то це все залишається в силі. Ну і плюс від мене ви ще отримаєте, ви нібито замовляли ще персики, то один персик від мене для вас поїде в подарунок. І дві яблуньки то вже від Вікторії. Так, хто тут ще що писав? Дивіться. Сергій Коваленко часто пише, Владимир Фен, Генріх Тейчер 151 0, Тетяна Бідник, Мальцева Валя. Коротше, це я бачу, що ці люди постійно пишуть коментарі, я вже їх навіть запам'ятав. Так, от взяв відео друге, от відео про сушарку, де Віка знімала, подарували сушарку. Також знову тут, дивіться, пише Наталя Федорук, я написав номер 1. Другий Генріх Тейчер, ну по-англійськи він пише. Мальцева Валя, Сергій Коваленко, Владимир Фен.
Коротше, знову всі ці самі люди, які пишуть майже, ну не майже, а я бачу, що під кожним моїм відео. Так, третє відео взяв також рандомне, яке вийшло 2 тижні тому. Відео про цикадки, щитівки, листовертки. Опять знову тут ті самі люди пишуть. Генріх Тейчер, Наталя Федорук, Тетяна Бідник, Сергій Коваленко, Владимир Фен. Бачите, всі ті самі постійно мені пишуть. Взяв ще одне відео саджанці персиків, називається "Каламбур повний". Там мало переглядів на тому, але і коментарів мало, але знов ті самі пишуть: Наталя Федорук, Генріх Тейчер, Владимир Фен, Сергій Коваленко. Коротше, знов ті самі. Тому я вам всім дякую, а кого я ще не назвав, не ображайтеся. Бо я казав, що я виберу просто якихось декілька відео рандомних. Отак собі взяв від фонаря, вибрав і просто звірив, чи під кожним тим відео ви свої коментарі пишете. Ну, десь під якимось ви й не пишете, тому що там багато що хто пише, і Геннадій Григорович, то вам окреме дякую. Також Іван Городніченко, і Володимир Мельник, і Блощицький десь ізрідка напише. Ну, коротше, я вам всім вдячний і всі не ображайтеся, звісно, бо всім я вам, щоб всім майже 9 тисяч підписникам вислати по саджанцю, то в мене їх не вистачить <laughs> просто всі, щоб всім вам відправити. Ну, можливо, десь колись пізніше ще комусь знак подяки я щось подарую, можливо, лозую якусь. Тому всі, ось кого я тільки що зачитав, то ви можете написати мені на Viber, хто ви і звідки. <clears throat> І я вам що, подарую якийсь саджанець винограду. Ну, пані Наталі то вже персик буде в подарок, тому що вона вже замовляла. Можливо, нема саджанця, то можливо чубука якогось вріжу. Ну, коротше, ви напишіть, кого я озвучив. Так, і йдемо далі тоді. Ну, ось бачите, ось така товщина, ось це такий Хеллоуін. Ось уже зріє лоза. Ось до краю йду, дивіться. Ну, немає тут ні оїдіуму, ні мільдю. Саджанці оброблені, ось бачите, білі плями, це від монофосфата калію. Вони чистенькі. Листок весь гарний, чистий. Так, йдемо далі. Так, ось прийшли ще два рядочки є саджанці виноградних. Також ось вам пройдусь, покажу їх, дивіться.
Ну, є вже, бачите, вже ось одна лоза визріла, друга тільки ось жовтіє, два рукави. Це у нас іриска, мальчик з пальчик. Он. Ну, коротше, по каталозі. Кому цікаво, можете передивитися. Так, як це зайти? Вон грона, синя ягода, то Маріша. Подивіться, саджанці. Вже Маріша також там достигла на саджанцях. Ось також, ось так. Видно, да? Це теж Маріша. Ну, он один, другий, це тут всі, тут 5 чи 6 саджанців Маріша. Також уже з гронами. Ну, тут плівка знов подерлася, вся порвата. Всі вони майже стандартні. Ось уже сантиметрів, міліметрів по 10, два рукави, як бачите. Це у нас Лара. Так, а це у нас медовий. Тут уже грони були, які ми з'їли. І він знов, це ось, дивіться, тут йшла основна лоза. І тут ще два пасинки ми залишили, щоб він не пожирував. То на пасинках вже понав'язував гронок. Ну, вони, звісно, вже не визріють, не достигнуть, їх треба буде зрізати, пройти. Так, он красавчик, подивіться. Яка жовта красива ягідка. І гронка така доволі прилічна. Оце у нас цьогорічний саджанець. Вон красавчик також, дивіться, білі ягодки я вам показую. Далі ось красавчик. Ось так ближче дивіться. І лоза вже на ньому зріє на 21 вересня. І ще й грону тягне. Ну, тут один уже міліметрів 12, а то й більше. Це кишмиш Бравісімо, такий потужний. Це ось Шахерезада. Також гроночку зачепила. А он динька. Дивіться, червона ягідка, бачите? Так, також саджанець з двома лозами, два рукавчики і гроночка на ній висить. На деяких ми й позрізали грони. Вже поз'їдали.
Так, оце у нас що? Краса Дніпра. Подивіться. Вже одна навіть заізюмилась ягідка. Бачите? І лоза вже зріє, і висить такі фрагментики гронки. Так, ну ще звідси що. Ну, ось так виглядають наші шкілки. Зараз піду ще на третю. Так, ось ще на третю шкілку перейшов. Ось подивіться, це у нас сенсація. Подивіться, які гарні ягідки. Це теж сенсація. Ну, лоза вже зріє. Так, тут теж, дивіться, це сенсація. Листя приберу. Дивіться, які гарні ягідки. Це сенсація. Ось дивіться, гронка висить. Лоза тут не дуже товста, тут міліметрів 6, а гронка вже така грам 200, напевно, ну, може 150. Вже підгнила ягідка. Ну, я думаю, що форма врожайна. Якщо ось такого прутика посадили ми в землю, воно вже пустило коріння, пустило лозу і вже вчепило грону, то думаю, що форма чудова. Тому телефонуйте, пишіть, може, коли не можете дозвонитися, то пишіть на Viber, тому що всі зайняті, всі десь працюють, часу немає, телефон десь лишаємо, щоб не заважав працювати, тому що ви самі розумієте, що коли телефон гарячий, ти нічого не зробиш. Ну і пишіть коментарі, так як я вас раніше просив. Ну, не просив, тому що просити я не люблю, я вам радив. Пишіть коментарі, а хто постійно пише коментарі, допомагає розвитку каналів, то я вже від себе в знак подяки вже комусь щось подарую. Ну, на цьому буду завершувати, щоб не затягувати відео. Я вам показав, які саджанці. Копати, я думаю, що ми будемо вже десь з кінця жовтня. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Далі ще буде багато цікавого, корисного. Ну, на цьому всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв. Всім пока-пока. До нових відео.